Вона не зовсім психоделічна, вона більш психотропна моя лірика. Е, насправді фестиваль української патріотичної пісні. Я вважаю, що патріотичною пісня є е, та пісня, яка написана хоча б українською мовою. В наших умовах і з цією політикою мовною і державницькою, яка зараз триває в Україні, е, можна вважати патріотичною кожну українську пісню. Е, Птах вже інший. Пісня була написана з поетом Тарасом Дердюком, який залишив межі нашої країни, живе в Штатах. Ось пісня без рими. Це був своєрідний експеримент. Вдався він чи ні, судити вам. Птах вже інший. Пророк звикає до того, що пророка не чує ніхто. Народ звикає до того, що немає своїх пророків. Не дивіться на дощ, що він сірий, погляньте на гілку. Птах вже інший, птах інший, птах вже інший, птах інший. Якщо, якщо один чагарник колючий, якщо другий чагарник колючий, то чому вони туляться щільно одне коло одного? Якщо один птах має крила, якщо другий птах має крила, то чому вони порізно в небі, так порізно в небі? Не дивіться на дощ, що він сірий, погляньте на гілку. Птах вже інший, птах інший. Чому очі наших дітей так непривітно всміхаються? Може, наші вагітні жінки вагаються досі? Не дивіться на дощ, що він сірий, погляньте на гілку. Птах вже інший, птах інший, птах вже інший, птах інший.
Може, знайдеться майстер, що зможе зробити скрипку, і її прикладуть до плеча, не так, як рушницю. Не дивіться на те, що він сірий, погляньте на гілку. Птах вже інший, птах інший. Не дивіться на те, що він сірий, погляньте на гілку. Птах вже інший, птах інший. Дякую.